Мене звати Ірина Коляденко. Я видатна українська борчиня, дворазова чемпіонка Європи та бронзова призерка Олімпійських ігор. Ще я є співзасновницею молодіжного парламенту Ірпеня. Я професійна спортсменка, тому до суперників завжди ставлюсь нейтрально. Коли виходжу боротись, знаю, що маю перемогти, тому відключаю всі свої емоції. У такі моменти фокусуюсь на сприятливому результаті і думаю про те, як виконати свою роботу. Спорт вчить чесної конкуренції і вчить перемагати. Зрештою, це здоров'я нації. Зараз я зосереджена на розвитку молодіжної політики міста, адже молодь є важливою складовою сучасного українського суспільства, носієм інтелектуального потенціалу, визначним фактором соціально-економічного прогресу. Долучившись до молодіжного парламенту Ірпеня, ми виконуємо важливу функцію зміни поколінь, беремо участь у перетворенні різних сфер життєдіяльності соціуму. Найважливішою цінністю для нашої діяльності є прагнення до нових знань, адже ми готові самі творити зміни.